Що ж, всім привіт! Ви на каналі Віри і Olha Biscuit. І сьогодні ми з Олею вирішили розвліктись і піти в зоопарк. Да, давно ми дуже не ходили. Олюні свій блог. Нас відмінили пари, і ми вирішили, що підемо прогуляємося. Рибкою пахне. М-м, Откликнувся, той прийшов.
Які гарні.
Вони більше морквочку і яблука люблять. Ну, я бачу, банан теж пойдет. Люня, обізянки теж захочуть, їм не можна солодке.
Він просить купитися.
Дивись, там ще один просить тебе.
Все, все, шкурку не їв. Все, ми уходимо.
А той теж просить, а ти йому його це.
А ми уходимо.
Отак.
А їм можна банан, що вони їдять?
Привіт. Привіт, красивий. Привіт. Вона це. Вона йде до тебе. Привіт, красотка. Оль, їх дуже багато, насправді. Там ще ззаді їх. Марк, лови її. Я думаю, зуби вкусить.
Блядь. Все, иди, иди сам туди. Пам'ять не дуже мало.
Платье белом до рассвета, люби меня. Vira задала, Vira подивилась на мене, задала там відос і, і заплакала.
Пролетів мить.
А ми не зупинялись просто.
Не могли, бо ми ніколи вже не будемо.
Що за водій? Будемо такі. Любили, кохали і довели, що вже ніколи ми не будемо такі. Такі молоді, такі молоді, такі молоді.
Або ти, або Марк зараз буде знімати.
Ми приїхали на картинг. Это мої лофери. <laughs> Это дуже, це дуже цінна інформація для влогу.
Познімай шоломчик.
Ось такі у нас шоломи.
А з ким ти приїхала на карту?
Краще б сама.
З однокласниками?
Один однокласник і дві ліві дівчини. Ще не розумію, що вони роблять.
О, а вообще был муж. Да.
Е, Заплітаються косички, тому що волоси можуть. Коротше, два. <laughs> Отак от.
Познімай там на великий монтаж.
Ось такий у нас вид з вікна. Дуже красиво. Ой, вже хтось поїхав, кстати. Марк зав'язує Олі косичку.
На. Я не хочу ризикувати.
Та, в смысле?
Ну дай Олі, дай Нелі.
Просто про... Нет, пробуй. Все хорошо. Я зніму на відео.
Але. Жди, я не пам'ятаю вже, як воно.
Ти що, не можеш закрутити?
Ну, я в теорії можу, але.
Давай. Всі в чотирьох робимо Олі прическу.
Олі голову назад.
Ти.
Голову назад.
Давай.
Прическа чотири руки? Да.
В шість. Нелі знімає ще.
Ще.
Ви ж поки не більше.
Ще.
Ще, да. Щоб воно... Да, тримай ще, щоб воно було не розпалося. Ще пробуй.
Давайте.
Vira одягається, Оля вже готова. Це Марк бідняжка.
Так підеш?
Чо підняв?
<laughs> Бігає красоточка.
А хтось Неля з телефоном?
М?
Неля, да.
З твоїм! Ні, це Нелін.
Це мій.
Що це прохладненько, ні?
Мені кажеться, цей шолом дуже важкий.
Ага. Я як цей.
Як покатались? Ми покатались дуже класно. Олечка в нас добре врізалась. Я це запам'ятала. Я якось, я колесо стукнула случайно. Я цього не хотіла, але все було класно.
Я всіх обігнала.
Все, всім пока.
Я всіх обігнала. Що наші dear friend? Добрий ранок. <laughs>
Это наш сегодняшний торт.
Це наш сніданок. Вкусний торт.
А на обед у нас обед.
<laughs>
Обеда. Обеда нет.
Обіду нету.
Но обідка.
<laughs> Залишилось. Що ж, з самого ранку ми в спортзалі. Зараз будемо йти збиратися. Оль... Да. <laughs> Ауф.
А
Я надіюсь, Оліня каже, що нам пари відмінять за п'ять минут до пар.
сто процентів слово
Слово пацана.
І що? І такі в нас справи. Ми в залі. Зараз підемо збиратися. Може, на каву сходимо. Я не накрашена.
Видите, яка красотка.
А?
А хто у нас накрашений тут?
Я це обріжу.
Ти?
Я це обріжу.
Ти чи ти?
Я це обріжу. Вам це не потрібно бачити. Я зараз накрашусь і буду вообще бомба, супер, ракета.
Ракета?
Ракета.
Ракета?
Топливо, ракетне паливо.
П П О? Чи ти будеш байрактарчик?
Перегарчик. Що-що?
Вишня?
<laughs> Морозиво вишня?
Вишня, полуниця, яблуко. Компот називається.
Як називається?
Компот. На смак як компот.
Реально компот? А це що, ті- чисто сік? Мені кажуть, що воно на паперовій. Ні, не, не ладно, не на паперовій.
Солодкі тільки.
Тут джем якийсь.
Там не джем, там ягоди мають бути.
Появився джем. Якась начиночка.
Вкусно?
М?
Вкусно?
Ну, непогано. Тобі подобається?
Сладкий якийсь не дуже. Ні?
Начинка ця солодка.
А це по нас?
Ні, це не банан, це мені. <laughs> Зайшли, ми купили, що, Олі?
Мені начинка не нравится. Ти будеш її?
Ні, не буду.
Значить, ми його кидаємо.
Ну, погризи, погризи, да й викини. Коротше, купила собі йогурт, у мене банан, сок випили.
Я ще не вкапалась?
Ні, і ще пастилу купила. Все, що ми купили. Зараз перекусимо і поїдемо.
Що до ігри з лимонадом?
Що-що? І поїдемо на пари. Ось так от. Що ж, мої дорогі друзі, у нас сьогодні прекрасний понеділок. Прекрасний понеділок. Я була вдома, батьки поїхали на роботу, а зараз я поїхала на тренування. Поїхала в спортзал і поїхала на стрільбу. Зараз, бачите, я на стрільбі. Завершила тренування раніше, тому прийшла. Зайшла по дорозі, он купила собі айслати, що я здивована і дуже приємно здивована, що в кав'ярні біля моєї стрільби айслати продається цілий рік. Не так, як в деяких кав'ярнях продається тільки в сезон, тому, а тут цілий рік. Просто я в захваті. І ось так. Будемо тренуватися. Ще у нас намічається ем, поїздка на поле тюльпанів. Якщо поїдемо, буде добре, взагалі буде супер, там така красота. Якщо не поїде, так уже і буде. Завтра, сьогодні були пари онлайн, завтра пари у нас звичайні, тому підемо на пари. І такі у нас справи. Весна закінчується дуже швидко, дуже швидко проходить. Ах, вже зараз буде травень, скоро день народження. Так. Дуже люблю весну, дуже люблю тепло. Весна пройшла так, так швидко, як проходить швидко літо. Ось такі у нас справи. А в нас ще до сих пір стоїть на стрільбі ялинка. <laughs> Новий год, круглий год. Ось так. Будемо тренуватися. У мене намічається ще змагання, яке має відбуватися десь через два тижні. Тому готуємося, готуємося і ще раз готуємося. Такі справи.
Поки якась леді у нас там щось купляє, щось дивиться.
Ми прийшли на пару, і прикол в тому, що ми мали сьогодні виїжджати раніше, але вийшло так, що нас забули, бать- ну, батьки поїхали раніше нас і забули нас вдома.
Що ви нам сьогодні розкажете, мадам? Нічого. А що розкажете? Що розкажете? Нас кинули. <laughs> Киданули нас. Мали їхати з батьками, вони за... ми вирішили нас, да, вирішили нас не чекати хвилину і уїхали без нас.
А у нас клас, а у вас?
Тому ми поїхали на маршрутці. У нас ще до пар десь хвилин п'ятдесят.
Угу.
Ми зайшли в Кремль, взяли лимонади туди на двох. Манго маракуя смачно, Юліні подобається, що він не на чому.
Кисленький він хороший.
Кисленький, хороший. А завтра ми їдемо на тюльпани.
Куда?
Представляєте? Да, ну так. Йдемо на пари, ввечері стрільба, і вранці виїжджаємо в шість тридцять. Що ж, дорогі наші друзі, ми приїхали.
Так, ну що, guys?
Ну, какова красота, какова красота. Приїхали ми на тюльпанове поле, де наша Нелічка там ззаді, де наша Голландія.
Где наша Голландия?
Йдемо зараз пофоткаємося, познімаємо вам бложик. А дуже голодні, нас на каву ніхто не повіз.
Ніхто не угостил.
Ніхто. Хтось хотів тільки око.
Убить.
Око тільки хтось хотів.
Там вкусніше.
Покажи Нелли. Это кто-то, какая-то женщина.
Я
Какая ти?
Ах, какая.
заводила, я заводила этот компании.
Отак, так. Ідемо.
Мадам, это вам. Ой, спасибо.
Така костроба.
Похоже на тебе.
Такий гарний.
Так, Неля, прокоментуйте, будь ласка, це на блог.
Там ще одна.
А я що знав?
Це ужас, як так можна?
Так, давай, прокоментуй ще раз спочатку, давай.
А, просто подивіться, де нормальні люди а, припаркували свої машини, бо тут написано, що це парковка. Тим часом ми.
Просто посередині,
Ви зараз поїдете на автобусі.
Наша машина — це сама крайня, сама дебільна, це наша.
посередині поля.
Тож як можна паркувати її з самого початку?
Неля? Отой автобус бачиш? Зараз поїдеш на ньому.
Я пішком, да?
Зараз на ньому поїдеш.
Покажи, які ми тюльпани купили, ми ж не зняли.
На, знімай.
Дамы и господа.
Мені подарили тюльпан.
Я убил для тебя тюльпан.
Тобі нравится? Що я тільки що сказала? А, я рожу для тебя тюльпан. Мені дуже нравится.
Їх ще можна висадити.
Мені
Бомбочка. М?
Вір, повернись сюди.
Да. Мы п'ємо жить.
Махай Олі.
Мы п'ємо жить. А ви? А ви?
Я п'ю вас. За вас. Сумку хватай, хватай якусь сумку, хватай.
Марк, розкажіть ваші враження.
Блін, Сан-Лоран.
Интересно, прям.
Я весь час хотіла аби розпакувати чиюсь сумку.
Особенно з комарями тут.
Зробимо челендж.
Комарі топ, да?
Да, комар.
Я прикинь, Ютуб воно попадає в рекомендацію, його бачить сто тисяч людей.
Виїжджаємо, їдемо снідать, обідать, не знаю, називайте це як хочете.
Розкажіть, будь ласка, як ми їдемо?
Ми їдемо в батальйон здавати Марка в воєнкомат.
В як...
Батальйон «Сокіл» буде новий.
Ми в якихось дебрях, кудись заїхали, просто непонятно куди в ліс.
Ой.
Це диви, яка гарна ця дорога.
Марк, твої враження.
Нічого страшного. Тур прилетить нам тут.
Відкрий мені вікно на хвилинку.
Чотири двохсотих нас тут
Відкрий мені вікно на хвилинку.
Бомба.
оформлять.
Повністю, будь ласка, дякую.
Просто бомба.
Да.
Марк, відкрий вікно, будь ласка, мені повністю.
Холодно.
Дякую.
Холодно.
Ні, я не буду влазити, я буду знімати.
Реально, мені кажется, ми як на полігон якийсь.
Полігон?
Да.
Ну, щось на це похоже. Дуже-дуже. А Марк ще почав шутити, що ми на міну не їдемо.
Ну, мало ли.
Що значить мало ли?
Нет, кстати, сложно, наверное. А хоча, если опытный минер. Так, думаю.
Диви, який ліс гарний.
Короче, ми,
Ми трошечки помилились.
ми приїхали в воєнкомат. Тут блокпост це раз.
Реально?
Тихо. Ми, ми знімаємо ефір. Тут блокпост це раз. <laughs> Ефір. Відеозйомка заборонена. Ховай, ховай, ховай.
Давай.
Вимкни фари.
Все равно, все равно вже приїхав.
Я похоросилась.
Запитаємо.
Нам навігатор показав.
Добрий день.
Добрий день. А ми? Да, ми в Сокіл.
Да.
А він тут? Ага. Мало ли тут.
По навігатору трошки.
Полі. А.
Дякую.
Дякуємо. Починай.
Ладно, може їж.
Які роги гарні. Ми прийшли в зоопарк.
Чекай, він зараз, він потім прийде до цього, до меншого, я...
Ой, яка ви гарна, Олечка. Я трошки фотку нароблю.
Неля, ти бачила?
Да. Давай ще раз.
Я...
Блін.
Да. Подарок. Так я придумала, там його ще за пузо можна почухати.
Пока. Як вам?
Він тобі жопу показав. Пішли по кабанчик.
Йдемо до кабанчиків. Там йдуть ще два оленя.
Кабан.
За руки. Один кабан, да.
Неля кабан. Неля кабан. Учись, як нападати, як дикий кабан.
Я нападу на тебя. Да-да. Я перед пальцем всіх поставлю. Я нападу, ти дикий кабан.
Поцілуй йому даш?
Сама давай я поцелую.
Тебе Вася звать?
Блін, Оля.
Ми сіли кушать.
Vlog знім.
Я, я любя давала.
Я замовила собі салатик. Е, поза камерою Неля не каже, що неї там ще має принести сковородку з куркою. Вона просто каже, я їм тільки салатик і все.
А що там Дарун завалявся?
Це Оля. І Дарун це вже Vira підкинула, є- Vira підкинула, їсть мої тарілки.
Що за отходи?
Ну, це, скажіть, що це некрасиво, будь ласка.
Дуже некрасиво.
Бо, типу, ну, воспитання ноль. Ну, Оля вроде воспитана, їсть з ложечки, з вилочки.
З ложки.
Погодка шепче. Ми дуже раді, що нас Марк сюди привіз. Не
Реально Марк привіз.
Да, дуже дякую, Марк.
благодари Марк. Не, Марк, не благодари, що ми тебе сюди вивезли в люди. Показала тобі світ, вот эту вот красоту, бо ти такого не бачиш.
Кабанів, олень. Мама мені щось віщає з самого ранку. Що ми, мама каже? Я кажу, мама, мама, у мене який класний лук сьогодні.
Я питаю, чи тобі шлагбаум відкрити.
Шлагбаум можна мені відкрити, да. Мама каже, що в мене юбка не глажена. Я кажу, мам, в смислі, вона глажена? Ну, реально.
Це брехня.
Дивіться, яка я стильова сьогодні.
Що, взагалі не глажено, навіть не кажи таке, не, не звертай увагу.
Не звертай увагу людей на це. Пішли на переход, чи ви хочете через дорогу бігти? Хотіла би, хотіла би.
Лучше через давайте туди, а я сюди. Тобі ж і так ноги не будуть. Ноги ти.
Мам, не можна бігти. Пішли. От щоб ви знали, хто у нас тут кримінал класичний. Да? Все. Встали з самого ранку, мама каже, треба відігнати машину на ремонт. Каже, не хоче, щоб ми, щоб вона їхала на машині. Тому поїхали разом. Мама мене проснулась, я за десять минут зібралась і
Обглазила, хоче тобі таке поле.
вчора вечором гуляли. І такі у нас справи. Зараз будемо підключатися через годину на онлайн, Олюня ще спить, я підключусь з себе. Ну так.
А було б слушаться, не переживай.
Підключиться, да?
Конечно.
Ну.
Сьогодні ще екзамен должен здавати.
<laughs> Сьогодні екзамен. А я забыла.
Ти не знала?
Я знаю, знаю, мам, ну що ви мені тут? Це я так шучу. Шутки. Шутки шучу. Такі справи.
Того, что знаю, у тебя другая зая, а я запасная.
Эту сумку мне муж купил.
Вспомнил.
У нас unpacking. Олюня замовила Зару з України. Пакет.
Хочеш?
Скільки цей, ця коробка коштувала?
Десь вісім тисяч.
вісім тисяч.
Да, а що? Тут не одна річ.
А ти знаєш, як мені обідно, що в мене цього нема?
Диви, конвертик.
А там речі насправді класні.
А, чек, понятно.
Ну, відкривай, відкривай, відкривай.
Що це понятно чек?
Відкривай, що там в тебе?
О, диви в мішочках.
Та ти що?
Топ.
Що це в тебе?
Так, перше.
Туфля.
В пильничках.
В пильничках.
Туфельки.
Я теж такі хочу.
Слінгбеки.
Який розмір?
Шостий. Може і тобі підійти.
Я плачу. Ну-ну, що ще?
Кеди. Тоже в пильничку.
Ну, класно, мені нравиться.
Да. Мабуть, і приятний цей.
Дуже гарно. Класно. Ну, кеди такі, я хотіла туфлі.
Ну, це типа на кожен день.
Угу.
Я кажу, даже якщо щось з ним станеться, не жалко. Далі плаття. Довге ззаді з розрізом.
Ой, яке класне. Я бачила на фотках.
Угу. Це тільки не це ж.
Яке гарне.
Розове таке саме.
Таке саме розове. І ще щось тебе там.
І ще юбка. Розове таке саме. Чекай, колір. Колір гарний, мені кажуть.
Гарний, гарний.
Гарний розовий. І юбка чорна, така, як в мене біла.
Така, як зараз на тобі.
Да, атласно.
Гарно.
Атласним цим під піджак піде.
Гарно.
Все.
Да? Дорогі друзі, Марк над нами змилувався. Он нас везет.
Бо ми, бо ми заставили.
І он нас, і он, він нас везе. Куда? Куда він нас везе?
Подивитися.
На коні. Туди в Патріот, там, де ми займались раніше.
А, тут немає?
Нема, розвертайся, все.
Прикол.
Баста, карапузики. А так, заїдемо ще, зараз, можливо, Марк захоче машину заправити, можливо. А далі...
Марк, тут є виїзд, газ в пол.
Було б у нас високо машина можна.
А далі, а далі, а далі що?
Повише.
Зберемо ноти і на коні. Отак.